Було все розвалене, все горіло, Воєнкомат, райвідділ. Ось тут ми всі розміщувалися по периметру, виходить. Я починаю закривати голову руками і ламаю мені руку. Взяв спицю і пробив мені мені вуха. Було все розвалене, все горіло, воєнкомат, райвідділ. Зайшов додому до матері. Вікна все було побите. І мама каже, що мені робити, Яків. Я кажу, що збираємо документи, гроші. Треба ховатися в райвідділі. І я підійшов до Начальник відділу він каже, так, ховай людей в бомбосховищі. Ми там сховалися і сиділи ну, до самого вечора. Потім люди ще з вулиці почали йти до нас і ховатися в бомбосховищі, і так у нас було 32 людини. В основному всі пожилі. А отут ми перебували 32 чоловіки. Ось залишилися тут койки. Отут ми всі розміщувалися по периметру, виходить. Хто по центру був, і там ми спали. До райвідділу під'їхав ОМОН Російської Федерації. Вони зайшли в райвідділ відділ, сказали, хто такий Паламарчук Яків. Я, я сказав я. І вони сказали, піднімай руки і йди до, до нас. Я підняв руки і йшов до них. Вони сказали на коліна. Я став на коліна. Один військовий Російської Федерації підбіг, ударив мене, розділи мене, перевірили, немає лямок на тілі. Море, що ти тут робиш? Я руховаюся від авіанальоту. Ти з ким? Я кажу, тут проживають пожилі люди. Скільки вас? Я говорю, 32 чоловіки. Він каже, іди вперед, Каже їм, щоб вони виходили. Якщо вони не вийдуть, ми закидаємо гранатами. Вони беруть мене. В машину тягнуть і надівають кайданки, садять до автомобіля Приора чорно, чорного кольору з опозначенням Z на стеклі. І везуть мене до приладу будівного заводу. І кажуть, де твій автомат? Я кажу, я ніякого автомата і поблизу не бачив. Ти ж поліцейський, я поліцейський автомати тобі давали. Я кажу, ні, я його не отримав. Він кажуть, брешеш. Привезли до мене до заводу почали бити мене шокером, берцем в спину били, по голові, палкою ПР. Один мене бере за руку. І тягне, і тягне там ритуальні услуги, і за ці ритуальні услуги затягнув і почав бити мене. Кажи, де твоє оружие?» Я кажу, Нікого, і ніякого оружия в мене нема. Потім потім підходить ще військовий Російської Федерації, застає пістолет ПМ і починає стріляти по ногам. Я почав пригати. Вони ще раз мене ударили, я впав і почав задихатися. Потім вони мене підняли, закинули опять автомобіль і повезли до райвідділу. Там сиділа мати, батько і бабуськи з цієї вулиці Георгійського 5. Під'їхала машина Toyota Prado за позначенням Z. Я так зрозумів, що це був їхній якийсь командир. Він каже, посадіть його до автомобілю, треба спілкуватися. І вони повезли мене ну, хвилин сім вони мене возили. Я не розумів, де я знаходжусь, бо вони накинули на голову мені мішок. І зв'язали руки скотчем. Потім якось проблиск був, я дивився, розумів, що це військовий, відкриваю двері і бере плоскогубці і починає мене щипати від руки до ноги, викручувати, виходить, виходить, виходить ну, гематоми нанесли. І ударив мене плоскогубцями в рот. І вибув зуб, вилетів. Вони кажи, де оружже, де поліцейське. Я говорю, не, не розумію, я говорю, де вони, що вони. Я говорю, кажи, я, я їм відповів, що вони уїхали до Дніпропетровська. А ти бачив, я говорю, бачив, як вони збиралися, розумів, що, а чого ти залишився? Я кажу, бо в мене тут старі родителі і я за ними. Дожухажувати, починають бити мене, я падаю. Вони опять мене тягнуть. Я розумію, що це якісь ступіньки. Чувствую, що холодно. І закривають двері. Потім хвилин через 20 вони заскакують і кажуть, де я, військові? Ти, мабуть, наводчик. Я кажу, ні. Починають бити. Шокером, потім почали палками ПР бити. Ну, я нічого їм не розказував. Вони кажуть, мабуть, у тебе ще й зброя, є, якщо ти поліцейський. Я говорю, нема. І хтось з військових Російської Федерації каже, 20 хвилин. І вони вискакують і закривають двері. Ну, в день вони були раз-два-три. Я не розумів, коли день, коли ніч. У мене мішок був і плюс закритий. Був підвал цей. Руки були зв'язані і ноги зв'язали мені, виходить, нахріст. Ну, світла там не було. Коли вони відкривали двері, я розумів, що я сиджу на сідучці автомобілю. І якісь віші були в крові рядом, що я побачив. Заскакує чеченець і починає мене битися дуже сильно. Я починаю закривати голову руками і ламаю мені руку. Тут стоїть ж... железо у мене, переламав мені руку. Два, два, два ребра зламав і в оконцівки взяв спицю і пробив, бив мені вуха. З двох сторон били, це вухо вони не пробили, праве, а ліве пробили. Почала текти кров, цукровиця. Я почав дуже кричати. Вони взяли тряпку, запхнули мені в рот, щоб я не кричав, і почали бити. Один військовий взяв мене ззаду, начепив на сію. Рі... Ріменець і почав душити, а другий бить по І Вже я кричати не зміг, і потім я потеряв все Приїжджаємо в больницю і на сам пропускник, і вони кажуть, що це за бомж на мене, бо я дуже був грязний в крові. А Лікар каже, це не бомж, це поліцейський. І вони кажуть, як у нас нічого немає, у нас є. Треба трохи під'їждати, може, з недільку ми тебе прооперуємо, бо у нас нічим. Передобре. Я з 10 по 16 перебував в больниці. Вони 16-го прооперували мене. Ліків ніяких не було, а вони сказали, ну треба тільки терпіти, бо у нас нічого нема. По 30 травня я перебував у цій больниці Куп'янській Дмитрій Ковтун, друг мій. І дзвоню йому, він в Києві. Він говорить, ти жив? Я говорю, так, жив. Нам кажуть, що тебе вже й немає в живих. Він говорить, давай якимось Путями пробуй і виїжджай тут. Я кажу, добре, а як? І він говорить, ну зараз я тобі дам номер одного хлопця, він під'їде. Він під'їхав, я з ним познайомився, його звали Сергій. І він каже, ну, давай, Яків, треба якось сити. А я людей вивожу, і ми договарюємося з ним на 30 травня. І він мене забирає в 4 утра ранку. Я сідаю в автомобіль і ми їдемо. Він якось проходить якісь блокпости. Він каже, я знаю, як можна їх проїхати. Ми там два два чи три-три, по-моєму, блокпости ми проїхали через поле. Ну, він казав, там дуже опасно. Я не знаю, вийде чи не вийде, але ну, давай будемо щось спробувати. І ми спробували, і ми пройшли ці блокпости. І дивлюсь, блоки великі такі стоять там. І там вилазять військові, я смотрю, як вородів наші хлопці. Ну, дуже зраділо, вони кажуть, давай синок швидше. Я почав швидше йти. Вони хватають мої сумки, кидають в автомобіль. Говорять, ти хто? Я говорю, поліцейський. Вони так були здивовані. Кажуть, ти поліцейський? Да. Щось не похоже, що ти поліцейський. Я був в плену, говорять, а це зламали тобі руку, я. Говорю, да". А не піджді, під, під, під починають дзвонити. ЗБУшники почали дзвонити в Чугуїв і запитують, ви знаєте такого, як Паламарчук з Ізюму, поліцейський. Він каже, так, знаю, а він що, живий? Він, він, він каже, так, він, він біля мене стоїть. Давайте його в автомобіль і до мене. в райвідділ в Ну, Так я і вийшов, виходить, з окупації. Ну, мати померла 5 ноября. Батько поломаний лежить в мене після окупації. 82 роки йому, старенький. І так ми проживаємо тут, в місті зюме.